Випадіння волосся стало моєю реальною проблемою, і цього разу я зробила поступові логічні кроки до вирішення цієї проблеми. Отже, перше, що треба зробити, це, звичайно, здати аналізи на ферритин, залізо і вітамін Д. Скоріше за все, вам покаже низькі показники. Так було і у мене. Тепер щодня я п'ю вітаміни, фолієва кислота, вітамін Д і залізо. Тепер у свій раціон я додала зелень, горіхи, печінку, яйця і рибу. Це основа здорової тарілки. Третім кроком до ідеального стану мого волосся був зовнішній вигляд. На певний період я мінімізувала тугі зачіски і придбала Дарсонваль. Він покращує кровообіг шкіри голови, пробуджує сплячі фолікули, зменшує випадіння і стимулює ріст нового волосся. І о боже, результат через два місяці. Просто погляньте на те, як почало відростати моє волосся. Новий пушок з'явився вже з четвертого тижня. Цей пристрій дуже легкий і легесенько поміщається у косметичку. Дарсонваль – це справжня знахідка, яка круто працює в комплексі. Придбати його можна у Medica+.